Вітаю вас, шановні пасічники! Сьогодні наше свято, День пасічника України, тому ми приїхали до наших бджолярів, клієнтів, які користуються лінією BeeStar, для того, щоб наглядно подивитися і показати вам, як вона працює. Взяли такі собі символічні подаруночки, то зараз заходимо в цех і показуємо процес роботи. Як бачите, бджілки вже тут працюють. Гляньте, це вже напад, серпень. Серпень, і це вже нормальні, нормальний процес. Зараз. Тук-тук-тук. Добрий день. Фу! Ого! Ого! Забігай. Глянь. Забігай, забігай, забігай. Ми зразу знімаємо. <laughs> Ну що, я вас вітаю з Днем пасічника.
Дякую.
Символічні подаруночки.
Ти.
Це лишнім не буде. Не стаместка, не димарик, це розхідні матеріали.
Це точно.
Тому тримайте. Тримайте, тримайте. Це вам такі подаруночки.
Дякую. Дякую, дякую.
Обсідають прям бджоли. То зараз покажемо, як, як у нас тут процес. Тут прям гранді...
Прошу, а то місця мало, меду навезли.
грандіозне, грандіозне видовище. Привіт, хлопці. Привіт. Станочок працює, медогонка завантажується, розпечатує, трішечки десь вилочкою допрацьовуєте, де рамка, е, ну, вузька рамка, то вилочкою допрацьовують, в принципі, і станочок виштовхує в накопичувач. Тут у нас фільтрується медочок. Гляньте. Ось так, це фільтр відстійник у нас. І м, зразу насос перекачує в діжечку. Шнек віджимає сухенький забрус і станочок. Ось так шнек. Так. Готово. Готово. Так, ну що, коментар буде у вас? Ще є сили у вас для коментарів? Тримай.
О, коментарі тільки найкращі.
Є. <laughs> Ну розказуй.
Набагато полегшує роботу. Вручну набагато хуже. А от лінія прекрасно спрощує роботу. З нею можна все більше і більше розвиватися. Тепер точно можна переходити за тисячу.
<laughs> Ну це, це ваша мрія. А отут теж красота, коли забирають.
Звичайно.
Тому кажуть.
Ніби, ніби важковато, але е, робота з медом, але приємна. Завжди приємно працювати.
Так, де вам корпус подати? І ось так забираються вже відкачані рамки з накопичувача після медогонки. Все мені взагалі подобається. Раз і готово. Все. Красота. Ну що, вам гарних медозборів, високої ціни на мед і з Днем пасічника.
Спасибо.
<laughs> Так, запускаємо медогоночку. Нагадую, що там чотири сектори. Не три, як ви звикли, а чотири. Ось так. Все, тут проходить завантаження рамок зараз в накопичувач. Ось так. Зараз накинемо десять штук, потім запустимо ланцюговий подавач, і вже він потягне їх до ножів. Ось так. Це вже готові рамки. Фільтр відстій. Так. Один момент, який Роман помітив в процесі роботи, це якби на практиці, саме по медогонках, які мають горизонтальні медогонки, які мають ротор на три, а в нашому випадку на чотири сектори. То от зараз якраз живий коментар в роботі.
Це так замітив в процесі роботи, дуже важливо все ж таки на чотири. Е, ча-, ну, часто навіть раніше дивився, як хлопці працюють на лініях, і зараз вони теж купляли. Е, ті, які працюють на трьох секціях, коли вже одна сторона пригружена, їм важко, ну, я, ну все одно, може не настільки важко, але це важкувато буде е, поставити потім в замок, тому що ну, одна сторона завжди тягне вниз. В даному випадку все просто. Одна сторона, якщо загрузилась, пустив, вона опустилась вниз і вільно собі просто защолкнув, і, і все добре, а не тримаєш там і ловиш замок.
Ну, в принципі, зараз ми і побачимо процес завантаження. Медогоночка, да, двадцять секунд вже зупиняється у нас. І будемо її звільняти вже з вже викачаних рамок і завантажувати свіжо від е, розпечатаними медовими. Зупиняється. От зараз саме ось цей цікавий момент. Медочок тече, пахне. Да. О.
Це для скорості, вона ще навіть не зупинилася, але там
Угу. От, саме стабілізація. Немає, що вона ще розколихується. Тобто вона собі спокійно зупинилася. Зараз ми фіксуємо е, ротор ро, е, цими вилами і звільняємо викачені рамки. Ось так. Все виїжджає. Свіжі відкачені. Тут у нас так раз, раз.
десь буває нестандартна рамка заскакує.
Ось так.
Ще одна.
Легесенько вони виїжджають. Ще одне є. Далі. От зараз саме основний такий момент.
От оцей момент.
Оцей момент.
Запустив,
Легенько. Раз, два.
хитнулася.
І стала. Тобто хитнулась і стала.
А якби вона була пригружена, наприклад, довелося б отак тримати рукою сильно. І було б важкувато. А так зупинилася вона і без проблем відцентрована. Заходив замок.
Ось оцей момент вже полегшений. Так. Тепер друга, другий сектор. Давайте прямо сюди близенько. О. Ось так. Одна. Готово. Давай я трішечки приберу. Три штуки.
Я отак дві штуки.
А де в нас пусті? А, от.
Давай.
Друга сторона загружена. Загрузили дві сторони, вона обратно вже стоїть рівно. І так, так, так же спокійно собі. І знову ж защелкнемо. Все, я чекаю знову загрузку.
Готово. Так, тут от навіть жінка, дивіться, така невеличка, маленька жіночка може працювати з корпусами і свіжовідбудованими рамочками, тобто забирати. <clears throat> Так, і далі ми пройдемо і покажемо саме роботу станка. По станку є оператор, який проводить завантаження. От, і тепер рамочки по конвеєру, по черзі подаються в е, подавач до ножів. Саме ось цей механізм поближче. Тобто робота йде безперебійно, без перекосів, тобто без зупинок, йде постійне розпечатування рамочок і подавання на ножі. Нам лише ось сюди встигати класти рамки. Можна нижче подивитися сюди от ножики. Угу. От ідуть рамочки, вони не колихаються, вони стабілізовані. І зараз ми подивимося на виході з цієї сторони якість. Ось така якість розпечатування. Тобто є контролер, який не е, до, допрацьовує вилочкою тоненькі рамки. Це якби нормальний процес. Якщо рамка тоненька, десь всередині є остров, островки, які треба вилочкою допрацювати. Але станок безперебійно ось так нас подає, подає, подає і розпечатує Рамки. Далі. Покажемо за, зараз вам в процесі роботи станка, покажемо температуру. У нас є температура задана дев'яносто п'ять градусів, а ось фактична температура, тобто вона не падає нижче, ніж на три градуси. От. дев'яносто три, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто два, але задана дев'яносто п'ять постійно. Ось так. Зараз ми чекаємо, поки е, набереться достатня кількість рамок, щоб дозавантажити ще один сегмент, вірно? Ще одну касету. А, ще дві касети в ці, цей ротор. До речі, хочу звернути увагу на швидкість розпечатування е, рамок в станку. Є у вас е, секундомер, ну, час, щоб за, за, засікти? Є? Там в годинник заходьте, в годинник. Годинник, і там секундомір має бути внизу. О, то підходьте, зараз якраз засічемо. Телефон на камеру. Вмикаємо. І у нас пішла перша рамка. Так, одна є. Далі йде друга. Друга є. Пішла третя. Третя є, пішла четверта. Далі пішла п'ята. Тобто, от у нас вийшло п'ять рамок в хвилину. Середній показник п'ять рамок в хвилину. Тобто і, і, і можна навіть швидше.
Можна.
Але
Ну, не вистачає сил і кваліфікованості робітників. Так взагалі, по, по факту все буде. При налагодженій праці можна повисити, я думаю, вісім-дев'ять, майже в два рази.
можна до дев'яти, да? Ну от, можна й до дев'яти збільшити швидкість. Блок управління це дозволяє зробити. Да. Тому зараз у нас п'ять рамок в хвилину.
Він теж не важкий. То настроїти людина, яка має голову, спокійно справиться з настройками навіть станка. Тобто потрібно, можна додати або відняти швидкість роботи станка. Ідеально налагодити роботу станка з лінією чи з кількістю людьми. Якщо, наприклад, не з лінії, а окремо станок. Тобто все можна підкоригувати. Це теж дуже добре в станку.
Так, якщо говорити по рамці, то в нас, дивіться, зараз вам покажу ось така рамка. Дивіться, який е, в нас розділювач Гофмана аж донизу йде. Тобто е, навіть під такий індивідуальний розмір вже Роман нас налаштували станок. Зараз завантажуємо третю. Ну таке треба вибраковувати. І проблем не буде. Так, це вже не повне.
Тоже, тоже.
Тоже, да? Отак. Раз, два, три, чотири, п'ять. І сюди. Звертаю вашу увагу, насос постійно працює, діжка наповнюється і немає ніде переливу меду. Люди, ну, не контролюють, вже не треба людини додаткової, щоб контролювала саме фільтрування і перекачування меду. І в нас четверта секція. От, коли рамочки в нас рівнесенькі, питань немає. Ось так. Все, завантажили. Готово.
Е, був момент в мину-, минулій качці, е, вже пер-, це вже наша третя качка. Першу качку ми пройшли, два чоловіка було робило, е, набили руку на другій качці, вони, е, спокійно вдвох працювали, тобі ж один постійно на загрузці, другий іноді там підчищає рамки, тому що вони тоді були у нас гарно роздуті, е, загружає медогонку і вигружає зразу відкачені рамки зразу в ящики.
Два чоловіка.
Щас трошки, да, щас трошки не, бо міняються люди, а у нас не завжди час є самому робити, то так буває треба три. А так, по факту, вже хлопці були набили руку, два чоловіка спокійно працюють на ній.
Це вже вас ще жде робота, так?
Ну да, ще раз п'ять постільки.
Да? Ще раз п'ять по скільки. Ой. Ну, а двісті тридцяту як будете? А розпечатувати?
Станок прекрасно розпечатує.
Угу.
Так же з подачею, все. Да, я б даже сказав, станок краще розпечатує двісті тридцяту, ніж сто сорок п'яту.
Да.
Він, е, сто сорок п'ята, він поки обійде, е, бруски, на двісті тридцятий він зайшов і робить дзеркало. Прекрасна розпечатка, рівненька, н-, не запорює рамки, не заминає, а просто хорошо розпечатує.
Тобто наш станочок двісті тридцяту розпечатує краще. Ну, ось такий висновок зробив Роман.
Ну, тут діло даже, тут діло даже не, не в тому, що він краще чи хуже розпечатує, просто тут сама модифікація рамки, вона уже, тут логічно, що неможливо там щось по-іншому зробити. Тобто ход ножів, е, розшир-, ножі розширюються за счет того, що рамка маленька. І він поки встигне вистав-, стати на рівну площину, то все одно ж десь пропустив в, на-, в началі і на виході теж моментики такі є. А в процесі, чим більше зеркала, тим краща розпечатка.
Тобто станок взагалі, хоч і ви в неспішному режимі п'ять рамок хвилину, але він вже якби, поки ми говорили, скільки тут рамок десь? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. сорок рамок уже він тихесенько собі розпечатав. Ось так. Нормально.
Ну, під програму треба буде, да, ще скинути трохи оборотів, для того, щоб і там було легше на руки, і не спіша е, загружати весь стіл. Е, в той момент якраз і медогонка докачує, щоб безперервна робота була.
Ось так. Тому от пасічники вже навіть в процесі роботи собі е, приблизно розуміють, де їм якісь моменти підналагодити, там зменшити, там трішечки збільшити. Це все якби дає змогу пульт управління, цей блок управління, цей блок управління, і насос, і, і ну, все тут можна підналаштувати під себе. Головне, якби е, з розумом до цього віднестися, розібратися в станку, е, роздивитися основні моменти, тому що вам з ним працювати е, не один сезон.